Я думаю, багато буде таких, хто згадає цей смартфон і у нього тільки виникнуть позитивні емоції. Адже iPhone шість S Plus на момент свого виходу дуже був популярний смартфон, і його хотіли практично всі, тому що смартфон потужний, з великим екраном на той час, і це, по суті, друга ревізія iPhone з екраном п'ять і п'ять дюймів. Перед тим був шість плюс, а потім в оновленому залізі з більш навороченими фішками iPhone шість S Plus. Це взагалі був топ. І не дивлячись на те, що зараз дві тисячі двадцять третій рік, але даний смартфон, а, зараз досі продається, його можна придбати навіть в магазинах, був варіанти, можна купити на дошках оголошення. Вже він потроху відходить, але є деякі люди, які з ним досі ходять. І iPhone шість Plus якраз розглядають як перший iPhone для купівлі, щоб попробувати, що таке iPhone, що таке Apple. І насправді, е, цей вибір буде непоганий. За свою ціну його можна купити зараз від трьох до трьох з половиною тисяч гривень, якщо це пам'ять на шістнадцять гігабайт, як в мене. І, відповідно, можна ним комфортно користуватись, і, в принципі, основні базові задачі на ньому повністю закриваються. Це, відповідно, не огляд, це просто я поділюсь своєю думкою, покористувався iPhone шість S Plus і розкажу, як він працює. Получається, пройшло вже сім років. Що можу сказати по дизайну? Ну, відповідно, зразу видає його прямокутний екран, кнопка, хоча кнопка, в принципі, прямокутний екран є в iPhone S E, але в цілому, ну, видно, що смартфон вже, так скажемо, тих років. Але виглядає він також достатньо гарно, тому що Apple дуже круто роблять свої девайси, і навіть екран тут на даний момент, на даний час, він є дуже гарним, тому що і плотність пікселів у нього достатньо хороша. Якщо порівняти якісь Android-смартфони за ціну там п'ять-шість тисяч гривень, які в магазині продається, там екран може бути гірше по плотності пікселів, по кольоровій гаммі, взагалі, по, по, ну, знову ж таки, дивишся на картинку, вона тут якась така сочніша, приємніша. І навіть роки, скільки пройшло, то виглядає картинка дуже гарно. Мені подобається. І яскравості йому хватає, то, ну, тут реально, в принципі, питань ніяких немає. Що можу сказати в цілому по дизайну? Ну, відповідно, зараз смартфони більше йдуть в ззаді скло, по боках стальна рамка або алюмінієва. Цей телефон повністю із алюмінія, і, відповідно, це його видає, да, що він старіший. Плюс одна камера. Вже незвично одну камеру, знову ж таки, не беремо до уваги там iPhone десять R або iPhone S E. Тут камера зовсім така маленька, є у нас, звичайно, вспишка. Ну і в цілому, ну, тобто це видно, що старіший телефон. Але якщо так розібратись, то виглядає він достатньо гарно. Мені, наприклад, особисто ніколи ці полосочки не подобались. Там в iPhone сім воно виглядає цікавіше, красиво, що там в корпусі воно майже сховано, не видно. Тут трошки, ну, це дратувало, багато кого дратувало. Ну, якщо ти будеш чохол носити, от яблучко навіть тут видно, що, ну, знову ж таки, Тут колір один, тут інший, то в чехлі носився. Це все ховається. Якщо взяти по от, стійкості, то даний смартфон, як бачиш, стан свій зберіг навіть за сім років дуже гарний. Царапини є мінімальні, але в цілому це, ну, проблем ніяких немає. Що стосовно кнопок, то кнопочки працюють, качельки гучності відповідно натискаються, кнопка включення-виключення, сім-карта з лівої, з правої частини корпусу зверху розташована, Lightning, який вже давно Apple роблять, і перевага, якщо там для когось важливо, є три п'ять роз'єм для навушників, і ти можеш там під'єднати якісь свої старіші навушники, або якщо ти цінувач там певного бренду, певного звуку, то відповідно три п'ять є дуже круто, без проблем. Знизу є динамік, тут, на жаль, іде моно, стерео немає, звичайно, і е, по гучності динамік, ну, достатньо тихий, з часом він підсів, але в цілому слухати можна, дзвінок можна почути і, в принципі, нарікань немає. Що стосовно вушного динаміку, то в даній версії в мене динамік трохи підсів, його можна, звичайно, замінити, це не проблема, але е, знаю, що це в, шість, в шістках була проблема у більшості з вушним динаміком, тобто ви погано чуєте, коли вам щось говорять. Але вас, в принципі, чути добре, мікрофони тут гарні. Це стосується мікрофону, відповідаючи за камеру, запис відео, голос передається чітко, в принципі, моментів ніяких немає. Як працює сам смартфон? От полистаю меню трошки, підвисань таких якихось немає, все плавненько, достатньо, ну, все швидко відкривається. Давай стандартні програми повідкриваю. Наприклад, камера ось таким чином запускається. Покажу тобі, що все з першого разу. Відкрили камеру, закрили її. Дозволити один раз. Геолокація теж швиденько визначилась. Відкриваємо годинник, наприклад. App Store. Так, до інтернету я не під'єднався. Зараз під'єднався до інтернету. Повторно відкриваємо App Store. І от іде завантаження. Буквально декілька секунд все прогрузилось і достатньо плавно можна гортати меню. Ну, все комфортно, в принципі, вкладочки. Ну, знову ж таки, трошки йому треба подумати, ну, все-таки сім років телефону. Але, ну, от нема такого критичного, що ти сидиш, довго чекаєш, поки він думає, поки воно відкриється. Ось таким чином завантажуються програми, ще вкладку відкрилась. Ну, от, моментами прогружається трошки довше, я App Store спеціально відкрив, тому що, ну, багато інформації, воно, відповідно, ресурси бере телефону. Якщо зайти в параметри, давай ми зараз таким чином зробимо параметри, зайдемо в загальні, сховище. От наскільки теж от моментально все прогрузилось, показало яке сховище. шістнадцять гігабайт, звичайно, зараз маловато, то я би радив би брати більше. Якщо ти там шість ес плюс розглядаєш, то відповідно бери краще більше. Або якщо тобі шістнадцять, там ти сильно нічого не ставиш, ні з ігор, ні якихось тяжких програм, то в принципі буде достатньо. В самих налаштуваннях теж, ну, все плавненько, комфортно відкривається. Якщо шторку, давай зараз відкрию ось таким чином.
Вверх. Ну, взагалі, питань немає, в принципі, дуже все швиденько. Давай погоду, наприклад, відкриємо. Це по першому запуску, ще не запускав. Ну і, відповідно, ось таким чином прогружається інформація. Давай з програм, наприклад, YouTube. YouTube, лента, відео якесь, ну, припустимо, ну, я зазвичай ввожу, наприклад, чотири ка відео, просто щоб була хороша якість, максимальне відео, і якийсь, е, можна відос включити. От коротенький, наприклад, я звук виключу, щоб вдруг музика не визначалась Ютубом. Ось так от зближаємо. По якості зараз покажу, поставлю максимальну, яку він підтримує, тисяча вісімдесят на шістдесят. Ось, якість застосувалась. Картинка плавна, знову ж таки, чітка, кольорова гама дуже хороша. Комфортно буде дивитись відео, там, фільми, взагалі контент переглядати, і, відповідно, це стосується ігор також. На очі ай пі ес-матриця ця дуже комфортна, Apple класно калібрує свої матриці. Відповідно, ну, взагалі питань немає. І, в принципі, як ти побачив, що в Ютубі все також достатньо швидко працює, комфортно, швиденько відкрилось. Інтернет, якщо хороший, то ніяких моментів не буде, в принципі, от достатньо швидко. Ну, я реально в шоці. Сім років телефону, він грузить, ну, достатньо дуже добре. Ось так це виглядає. Стосовно ігор, звичайно, то не варто розглядати, прям якщо ти хочеш суду для ігор їх обрати, я думаю, мало хто буде це робити. Ну, наприклад, ігрушку запустити, така простенька. Гра Inside. Ну і зараз подивишся, як вона по швидкості завантажується. Хоча ігрушка сучасна, може і там два-три роки є, я не пам'ятаю точно. От. І якщо брати по роботі, тобто дана ігрушка комфортно грається на даному телефоні і можна собі спокійно грати. Тобто Need for Speed там, наприклад, поставити, наскільки знаю, якісь онлайн-ігри, то ну, це все без питань. Дуже просто, легко йому витягувати. Так, він трошки нагрівається, я б не сказав, що критично, але десь, якщо так хвилин двадцять-тридцять пограти, він, ну, трохи розігрівається. Але якщо менше, то, відповідно, ніяких моментів немає. Тобто, ну, комфортно. При тому, що розмір екрану вистачає, там пальці тримати, то буде добре, в принципі. Ну, знову ж таки, я не фанат ігор, але можна побавитись, можна пограти в ігри. Що стосовно там Телеграму, Вайберу, все відповідно працює, все дуже класно, без якихось питань. Що стосовно iOS, то радив би, якщо ти купуєш даний пристрій, то або пошукати на чотирнадцятий, адже на п'ятнадцятий він вже трохи повільніше працює. Це вже така різниця є, бо п'ятнадцята там було багато нововведень, і все-таки вона трохи більше ресурсів телефону бере. На нього можна поставити п'ятнадцять, ну але це за бажанням. Там, якщо тобі якісь там фішки потрібні, які є в п'ятнадцятій, то вже став, але на продуктивність це повпливає.
Що стосовно батареї, давай зайдемо в акумулятор, то акумулятор тут, я не знаю, замінювався чи не замінювався, тут показує ємність сімдесят вісім відсотків. Телефоном я небагато користувався, так як це додатковий, але якщо взяти там по графіку, я його заряджав, получається, вчора в чотирнадцять нуль нуль, там використання дуже його було мінімально, тобто тут, тут показує екран ввімкнено. І по заряду, по заряду, зараз покажу, шістдесят чотири відсотки. Тобто, ну там може, я не знаю, воно тут ще не дорахувало, не дорахувало, скільки було використання з часу, да, далі по графіку. Але в цілому, ну, годин, напевно, дві, дві максимум, напевно, дві години, і він, по суті, втратив там тридцять п'ять відсотків. Якщо батарейку нову поміняти, то буде тримати він добре. Плюси завжди хвалились, ну, хвалили користувачі, що вони тримають дуже гарну зарядку. От, в цілому, ну, в роботі комфортно, основні задачі виконувати можна. Стосовно ігор, знову ж таки, грати в ігри можна. Монтаж відео і робота з фото я би не радив, але, в принципі, теж можна зробити це на даному телефоні. Ну, так скажемо, з невеликою затримкою. Якщо брати до уваги камеру, ну, камера тут, звичайно, немає такого сенсу розмовляти про неї сильно. Камера, ну, вже слабовата на даний момент, тому якщо брати фронталку, то вона зовсім слабенька і по світлу, і в конференціях, то не варіант. Якщо ми говоримо про задню камеру, то при хорошому світлі можна нормальну фотку зробити. Для інстаграму, там, для соцмереж, в принципі, підійде. Але, знову ж таки, не чекай якоїсь якості. Хоча відео пише він навіть краще, чим фотографує. І це завжди була фішка айфонів. Навіть на шість ес можна записувати там якісь відоси, і вони будуть в хорошій якості. Адже він підтримує відеозапис чотири кей. Давай зараз я тобі це продемонструю. Якщо ми зайдемо в камеру, то тут є ось такі чотири кей тридцять кадрів. Але так, звичайно, частота кадрів менша, але картинка буде чіткіша. Записує він тисяча вісімдесят в шістдесят кадрів без проблем. В принципі, ось так. Відповідно, знову ж таки, якщо ти хочеш купити даний телефон, попробувати, що таке iPhone, ти відчуєш, так, тобі сподобається. І, знову ж таки, якогось дискомфорту прям колосально ти не будеш відчувати, там щось довго відкривається, щось глючить, щось тормозить. Все в порядку, в принципі. Якщо тобі сподобався даний огляд, то обов'язково підписуйся на канал, став лайк і не забувай писати в коментарях свою думку, адже це важливо, щоб відос трошки піднімався вище по переглядах.